Привітки всім. От назбирала таких лікарських трав тут класних, дивіться, і звіробій, і кашка, і миколайчики, і грицики якісь тут. В общем, і цей цикорій оцей. Дуже багато. От прийшла на дачу. Сьогодні у нас кінець червня, двадцять дев'яте червня. І подивимося, що тут у нас на дачі. Така от краса. Різні квіточки цвітуть. Дивіться, які класні ромашки розцвіли. Така от краса. Тут уже розцвітають оці гарні, ну, портулак великоквітковий. Він ще вдень розпуститься. Ой, а які там гарні ці класні. Ой, і агрус вже поспів, дивіться. Який класний агрус. І там різні. Ці от такі великі квіточки розцвіли, дивіться. Які класні. Тут соняшники гарні. Соняшники. І тут красиві квіточки. Ще тут мої порозпускаються різні квітулі, мірабіліс уже от-от розпуститься. Тут от різні оці от класні. Тут насіла багато, треба трошки прополоти ці квіточки. А тут уже цвітуть, дивіться, який цілий радок і красоля. Те, що ми сіяли з вами весною, в плейлистах можна глянути. Такі от тут кабачки. Ух ти, які кабачки. І отут цікаві квіточки різні. Красоля маленька виросла, правда, може ще виросте. Така краса, малина велика. Такий великий город. Пізніше вам ще засніму його. Кукурудза. Краса. Тут укріп, дивіться, який класний укріп. Ромашка вже перецвіла. Капусточка. Тут от різні бурячки. Вон уже капуста, яка, дивіться, яка класна. І там рядок капусти. Тут ці якісь, не знаю, що це за квіточки. Такі класні різні огірки тут вже повинні бути. Зараз подивимося, чи є тут огірки. Може і є, треба пошукати. Друга рука зайнята в мене.
Зараз подивимося ще тут. Прогуляємося. Подивимося вже зразу весь город. Ладно, засніму. Малина вже вище мене виросла. Така от цибуля гарна. Помідори, дивіться, які класні помідори виросли. І тут от уже така смородина. Треба буде її збирати. Велика смородина. І ожина зелена. Така от ожина. Цибулька велика. І помідори. Дивіться, скільки помідорів. Прям вообще. Ну це ж взагалі, дивіться. Такі класні свої помідорчики. Прям тут рукола у нас вже переросла. Ця переросла петрушка теж. Вон це вже якась чи шовковиця, чи черешня, не пам'ятаю. Зараз подивимося тут ще що тут у нас. Тут ми сіяли з вами базилік синій виріс. Там салат. Вон там рядок базиліку. Такий базилік класний. І салат такий корал. Схожий на корал. Вон які яблуньки великі. А тут скільки яблук, дивіться. Скільки тут яблук. Ох ти, цілі гроздя яблук. Різноманітних. Прищепи тут великі. Які, бачите? Прищепи. Усім привіт, привіт. Привіт, привіт. Курочки до мене біжать, да? Курочки забігають, петушок. Петушок охороняє свою ферму. Що ви прийшли тут, красуні? Так, подивіться, що я вам принесла, яку траву. Підемо ще заснімемо. Що тут у нас класна капусточка, рядок капусти. Отам от великі яблуньки теж, дивіться, скільки. О, Петя молодець почав співати. Вон яка вже картопля величезна. І тут от капуста цілий рядок. Рядом з нею. Вон тут вже позав'язувалося. Ой, Петя молодець! Ой, отут от позав'язувалося. Тут трошки літає тля біленька. Тут трошки пізня капуста. А тут помідорчики, дивіться, які вони. О, оці взагалі, дивіться. Ой, Петя молодець! Он диви, який класний. Цікавий такий малюнок помідора. Тут цілий рядок, дивіться. Класний рядок. Тут от не знаю штук, скільки їх. Тут сто, може, штук, не знаю. Багато.
О, бачите, ми сіяли з вами ці різні. Тут соняшники в рядок. Тут вон що тут у нас теж якісь кабачки будуть скоро. Тут кавуни вон ростуть. Кавунчики. Вон, дивіться, скільки кавунчиків, ціла плантація. Що тут у нас вони? Пускають свої пагони. Ось такі класні вже цвітуть. Вон там от квіточки є. Вон скільки квітів, дивіться. Квіточки, квіточки, вон які гарні. І тут які квіточки цвітуть. А тут маленький вже кавунчик, дивіться, які класні. І тут, вон, дивіться. Там от ще скільки квітів багато. От з цієї сторони. А там маленький вже лежить такий маніпусик. Майже, може, якийсь, не знаю, з мізинчик. От так стільки кавунчиків. Тут у нас кукурудза, кукурудза, соняшників плантація. Буде чого курам поклювати. От. Тут у нас теж, теж кавуни якісь. Точно, теж кавунчики. Плантація кавунів. І тут такі класні, що тут у нас квасоля. А тут десь ми з вами огірки, до речі, садили, на які повинні плестися на кукурудзу. І тут теж таке цвітіння гарне, дивіться, як вони цвітуть. Можливо, вже маленькі є якісь огурчики. Он малесенькі отут є вже, дивіться, теж з'являються. Після квіточок маленькі огурчики. Може, там вже є й більші, я не знаю. Треба подивитися. Я ще не перевіряла сьогодні. Але квітів, дивіться, скільки багато. То вони будуть плестись скоро на кукурудзу. Дуже класний спосіб садити огірки між кукурудзою. Отакий от у нас тут город класний. Зараз ще подивимося, що там в теплицях. Я думаю, вспію вам показати. Ой, Петя молодець співає. Прямо молодець, молодець який. Класний співак. Якщо їх хоче похвалити, он які помідорчики різні великі висять, дивіться, які. Там, там інший сорт. Тут декілька сортів. Тут такі сорти, такі. Це вже кінець червня. Тут вже скоро будуть помідори. Ще трошки. Ой, Петя молодець. Тут дивіться, скільки яблук. Прямо грозді. Ото сьогодні врожай в цьому році. Яблук. Класний, дивіться, скільки яблук вообще. Мерено, намерено. Он, Петя молодець, співає, да? Петя, Петя молодець. Співак.
Петя, ти співаєш, да? Петечка. Молодець, Петя. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко. Що тут наші гвоздички? Гвоздички наші, що тут цвіти вже скоро от бутони з'явилися, ті, що ми з вами сіли. Разом тут три сорта повинно бути. Гвоздичок. Кури прийшли подивитися, що я тут зроблю з ними. Так, подивимося, що тут у нас в теплиці. Так, вишні ми вже зібрали, вишень немає. Тут у нас воду можемо набрати собі, таку для поливу. І тут у нас що? Отак от гарно цвітуть. Дивіться, тут перці. Тут перці, вон які вже перці висять, дивіться. І тут які гарні квіти, дивіться. Це сині баклажани. Такі баклажанчики. В теплиці їх краще вирощувати, щоб їх не з'їли ніякі тлі. Вони тут краще ростуть. І матіола, дивіться, яка матіола, вона проявляє, як ввечері пахне. Тут ми сіяли гвоздички. О, коліуси мої. Коліуси підросли. Дивіться, які класні ті, що з насіння ми сіяли. І вони, які вони класнючі. Цікаві різні, да? Такі коліуси. Тут айстри теж скоро зацвітуть, треба їх трошки прополоти. Повиривати травичку, і вон такі айстри. Тут вже більше, ті, що теж з насіння сіяли. Тут гвоздички щось погано прийнялися. О, ну трошки прийнялися, може на наступний рік буде. Теж. А тут то, що ми з насіння сіяли гібіскус. Дивіться, які великі, треба буде кудись пересадити їх. О, теж, бо тут ще мірабіліс он трошки прокинувся. О, м'ята. Я вже три рази м'яту зривала. І от знову кущ який великий, так? Кожні два тижні чи тиждень можна рвати. І отут огірки вон уже. Теж тепличні перці. Тут от теж різні, капусточка. Така от красота. Що тут у нас за квіточки? Тут виноград. Що тут виноград наш? Вон вже поспіває теж виноград. В бесідці. Така бесідка з виноградом. І отут от є цикорій. Ой, цей цикорій кажу, не цикорій, а ехінацея. Отакі от трояндочки. Хости зацвіли класно. Тут от ми сіяли, що тут, тут ми сіяли з вами? Матіолу, по-моєму, да? Теж вона от уже цвіте. Матіола, по-моєму, вона вже взагалі багаторічна. І оці вже перецвітає.
Що тут у нас ще оці такі класні теж квіти. І оці. О, вже лохина поспіла. Дивіться, лохина класна яка. Лохина поспіла. Ура! Вона дуже смачна, така схожа на чорницю, але дуже корисна ще. Ну, така, ой, такі квіти мені дуже подобаються. Теж вони на другий рік. Я перший рік їх сіяла через насіння. Потім ці шапочці такі насіння утворюються, і вони такі дуже гарні, цікаві квіточки. Вон бджолі подобається, бачите, прилізла, і він так прям там пилок збирає прямо на свої чемоданчики. Збоку такі чемодани гарні. І он, бачите, як подобається. І он інша бджола теж. Це якісь гарні медоноси теж квіточки. Вон декоративні маки такі маленькі насіялися самі. Що тут ще у нас класні? Тут я сіяла, що тут я сіяла? От матіолу, але я бачу, щось тут вона. Оця матіолка, тут вона у нас десь, не знаю, десь вона зіпсувалася, не бачу її. Отут вона була, була, але щось вже її не бачу. Може вона, може щось з нею сталося, тут не знаю взагалі. Там теж щось сіяла. І тут заглушила оця штуковина. Ладно, підемо подивимося наші петунії. Може, хоч петунії виросли. Ой, комари мене вже закусують. В тіньочку живуть комари. Так, тут петунія заглушена якась. А ні, трохи розцвіла, дивіться. Це петунія, що ми теж з насіння сіяли, от вона вже така піднялася. І там от розцвітає. І тут такі гарні квіточки. І тут теж повинна бути разом з коліусом цвісти, але тут щось теж її трошки заглушило. Вон який гарний коліус теж. Садили ми, да? Тут треба теж петунія десь росла. Не знаю, тут от теж ця от класна квіточка, але щось заглушило її все. Чайник вже треба каву йти. Чайник співає. Ось така краса, отакий вже виноград. Дивіться, який класний виноград. Співає чайник. Он тут у нас ще суничка росте, жовтенька суниця. Тут он така, оце вона така жовтого кольору. Така теж смачна. Є червоного кольору. А то і отака от цікава теж квіточка. І класно, і вон розпускається. Бо, бачите, скільки я походила трошки, вже розпустився оцей чудовий великоквітковий, як це він називається? Портулак. Різнокольоровий, великоквітковий. Він багато квіточок буде, бачите? Цілий рядок, він такий низькорослий. От, і буде ще цвісти. Тут теж от насіявся цей Ой, алісум пахучий. Тут же розпустилися космії. Ой, ще будуть розпускатися. Ці от такі космії різні. І ехінацея гарненька. М, І ще трошки і розпустяться. Агрус взагалі класнючий. Дивіться, який червоний агрус. Бомбічний. М, І ще трошки, і він розпуститься цинії або майори, вони ще називаються. Красота. На дачі. Ой, і такі класні якісь. Що це таке? Навіть не знаю, підкажіть назві. Назву. Що це таке? Що за плоди? Щось я ще не вивчила. Все, усім чудового дня. Ну, тут калина вже поспіває. Бачите, калина яка класна. Супер. Там абрикоски. Красота. Всім чудового дня. Пока-пока.